Задивляюсь, у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рані. Кречуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда й вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одідіти, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко мене згадують про тебе, ні за натокуці та малі, ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе, перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать, Америки Росія, коли я з тобою говорю, хай палать хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.